Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Narva. Серія Range Power 150. Артикул даного комплекту PGJ19-2. Постачається в фірмовій ось такій от упаковці. В комплекті у нас дві лампи. Ось так виглядають лампи. По вигляду це стандартні галогенні лампи, але яскравість у них на 150% більше, ніж у стандартних галогенних ламп. І також заявлено, що вони не такі жовті, тобто колір у них трішки ближче до білого, можна так сказати. Під'єднується живлення на 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Потужність ламп 55 Вт. Друга лампа абсолютно ідентична. Цоколь H11, як я вже зазначив. Під час заміни лампи обов'язково пам'ятати, що голими руками колбу лампи не потрібно чіпати, і замінювати лампи після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються більше 200 градусів в фарі. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вони будуть відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так відсвічує лампа. Доволі яскраво. Неозброєним оком видно, що вона яскравіша за стандартну галогенну лампу, але не скажу, що жовте світло в стандартній галогенній лампі якось відрізняється від цього. Практично така сама.